І почали. Окей, друзі, ми в онлайні і сюрприз! Ми тут на зйомці нового музичного відео мого бойфренда. Джордан! Що тут таке?
Тільки не заводься. Прошу.
Та що з тобою? Це кінець!
Баджет!
Що?
Ти досі онлайн.
Розрив – це важко.
Це було приниження.
Ти популярна, але зі знаком мінус.
Все минеться.
Зміна стилю – це моє. До зустрічі зі мною це був скелет зі жлобською зачіскою.
Ти створиш іншого Джордана.
Я створю короля балу.
Звучить, ніби це так легко.
Думаєш, не зможу?
Ні, але цікаво буде на це подивитися.
Парі? Я в грі.
Щоб ти не полегшила собі завдання, ми оберемо лузера. А як щодо нього?
Кемерон, чи як його? Він катастрофа. Дивний, антисоціальний.
Я не хочу бачити твої труси, коли їм.
Клас. Кемероне, я тут хотіла взяти урок їзди вранці, і я подумала, якщо ми друзі, ну, тобто разом вчимося.
Друзі? Трохи різні речі, тобі не здається?
Непогано.
Обов'язково ділитись усім з п'ятьмастами незнайомців.
Я ловлю момент. О, яка гидота!
Вибач за сміх.
Що це за хлопець? Неохайний, але милий.
Лише уяви, яким він скоро буде. Він зовсім не такий, як я очікувала.
So kiss me,
Ти щось більше, ніж те, що ти показуєш.
Мене все влаштовувало.
kiss me.
Ти закохана в наш маленький проєкт? Часто все не так, як здається.
То я парі, та пішли ви всі.
Я все зіпсувала, мам.
Але тільки на помилках і вчаться.
Здається, між нами все набагато складніше, ніж я думав.
So kiss me, so kiss me.